Вітаю всіх, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитесь новини, в студії Наталія Жовтяк. І з сьогоднішнього випуску ви дізнаєтесь. Чи готові пункти незламності обласного центру до можливого блекауту? Три камери фіксації порушень правил дорожнього руху запрацювали у Полтавській громаді. Під час новорічної вистави у філармонії діти писали листівки захисникам на передову. А тепер про це та інше докладно. Обласна влада почала перевіряти пункти незламності у Полтаві. Незважаючи на відсутність блекауту, усі вони повинні бути відкриті, працювати цілодобово. Які зауваження виявили під час таких непланових візитів, розкажуть наші журналісти.
Через активізацію російських ракетних обстрілів на Полтавщині розпочалися перевірки готовності пунктів незламності. Без попередження заступник начальника О В А Володимир Когут відвідав частину пунктів, розташованих на території Полтавської громади. Зокрема, побував у тих, які облаштували в школах.
Пункт незламності де?
А вон де там.
Пункт незламності є. Пішли.
Перевіряли кожен пункт незламності на наявність обов'язкового переліку: резервне живлення, обігрів приміщення, запас води на певну кількість людей, аптечки, Старлінк та продукти.
Ми вирішили перевірити всі пункти незламності, як вони підготовлені до зимового періоду, для того, щоб люди могли звернутися в будь-який час, обігрітися у випадку якихось, якихось важких ситуацій в частині перебоїв з, з електропостачанням, носіями і завдання уражень об'єктам критичної інфраструктури.
Серед перевірених закладів загальної середньої освіти школа номер десять. Тут значних зауважень до пункту незламності не було.
На випадок блекауту наша школа готова приймати людей. Все те, що передбачено регламентом, у нас є, тобто в вільному доступі. Розроблений графік чергувань, тобто вчителі, працівники школ, заклади у нас попереджені. Ми розраховуємо на сто тридцять вісім чоловік, це реально ті, хто можемо з комфортом розмістити, але коли буде потреба, то ми будемо приймати всіх охочих.
Перевіряли також пункт незламності у частині Де Ес Ен Ес, при Полтавській політехніці та у районній військовій адміністрації. Також без серйозних зауважень. Наступний за списком пункт у Полтавському палаці дитячої та юнацької творчості.
Ми знаходимося з вами в найпростішому укритті, а також це і пункт незламності. Пункт незламності готовий на той випадок, що, не дай Боже, станеться Така нагода, ми готові прийняти людей десь близько двохсот п'ятдесяти чоловік. У нас для цього є все необхідне. Є генератор, є обігрівачі Вебасто, є можливість підзарядити гаджети.
Усього Володимир Когут перевірив десять пунктів незламності. За його словами, схожі перевірки будуть продовжуватися у всіх районах області.
Є певні зауваження, надав певні рекомендації для того, щоб е, забезпечити нормальне, нормальну життєдіяльність пункту незламності. Серед таких якихось моментів, які відзначали, це е, доступ до інтернету, де безбар'єрність, тобто інклюзивний, інклюзивність і під'їзд для малорухливих верств населення. Хотілося відзначити, що пункти незламності повинні бути, мати е, вказівники і позначки, що це саме пункт незламності. А все інше, якби із того, що я побачив, все всім забезпечено.
Усього на Полтавщині розгорнули п'ятсот дев'яносто пунктів незламності. Дізнатися про їх розташування можна на спеціальному сайті незламність крапка гов крапка ю а або ж на сайті Полтавської обласної військової адміністрації.
На Полтавщині стоматологи встановили перші два зубні імпланти бійцю після важкого поранення. Імпланти надають благодійники, робота та витратні матеріали за рахунок обласного бюджету. Детальніше у сюжеті.
У Полтавській області стоматологи встановили перші два зубні імпланти бійцю після важкого поранення. Ним став військовослужбовець Богдан. Він у січні дві тисячі двадцять другого року отримав у бою важке поранення. Дороговартісні імпланти надали благодійники. Робота та витратні матеріали за рахунок обласного бюджету.
Поранення в мене було кульове, тобто в ліву щоку, праву щоку зайшло, біля носа вийшло. Тобто втратив десь около трьох зубів, нижній теж зачепило, чернуло.
Обласний центр стоматології долучився до реалізації благодійної програми «Поверни посмішку герою», говорить заступник головного лікаря з медчастини закладу Наталія Лупаца.
Благодійний фонд Dental Help U A надає безкоштовно імпланти провідних виробників у світі імплантології, які є дороговартісними. Пацієнтами можуть стати безпосередні учасники бойових дій з початку російського вторгнення в Україну та які отримали щелепно-лицеве поранення, звільнені військовополонені.
У перші дні нового року лікарі зняли останні шви пацієнту після операції, говорять фахівці.
За стандартами НАТО всі військові, які безпосередньо беруть участь у військових діях, мають протезування тільки незнімними конструкціями. Отже, нашому бійцю було показано встановлення дентальних імплантатів. І завдяки цій програмі «Поверни посмішку герою», завдяки програмі Dental Help ми встановили нашому герою імплантати.
У центрі продовжує діяти обласна програма лікування та зубопротезування для військових. У дві тисячі двадцять четвертому році з обласного бюджету на відновлення стоматологічного здоров'я воїнів Збройних сил України та пільгових категорій спрямують до десяти мільйонів гривень, повідомили в Полтавській обласній військовій адміністрації.
На Полтавщині з вересня минулого року облаштували двадцять робочих місць для людей з інвалідністю. При цьому роботодавці, які взяли на роботу людину з інвалідністю першої або другої групи та обладнали для неї робоче місце, отримали грошову компенсацію від держави. Кошти їм відшкодували за придбання меблів, комп'ютерів, інструментів, тобто обладнання, що полегшує працю. Як розповіла директорка Полтавського обласного центру зайнятості Катерина Клавдієва, на облаштування робочого місця для особи з інвалідністю першої групи надають компенсацію, що не перевищує п'ятнадцять мінімальних заробітних плат, тобто понад сто шість тисяч гривень. За створення робочих умов для людини з другою групою на суму десять мінімальних заробітних плат, тобто не більше, ніж сімдесят одну тисячу гривень.
Коли ми почали впроваджувати цю програму, ми зрозуміли, що у нас на обліку перебуває двісті двадцять осіб такої категорії. Ми з'ясували їх мотивацію. Ми з'ясували потреби роботодавців, знайшли робочі місця. З вересня місяця рівень працевлаштування осіб з інвалідністю першої і другої групи зріс на п'ять відсотків. Що треба зробити для отримання компенсації? Подати заяву до структурного підрозділу обласного центру зайнятості десь на місцях про отримання такої компенсації протягом дев'яноста календарних днів з дати прийому на роботу особу, так? Надати копії документів, які підтверджують придбання.
У Полтаві сьогодні попрощалися із старшим солдатом Михайлом Глушком. Чоловіку було п'ятдесят сім років. Його мобілізували у дві тисячі двадцять другому році. Він воював у складі тридцятої окремої механізованої бригади імені князя Костянтина Острозького. В останню путь його провести прийшли рідні, близькі та колеги. Побувала там і наша знімальна група.
Серце плаче, очі плачуть в розумінні того, що ми втратили справжнього українця, справжнього захисника України, справжнього мужнього воїна.
У Полтаві попрощалися зі старшим солдатом Михайлом Глушком. п'ятдесятисемирічний захисник України проживав у Полтаві. дев'ятого вересня дві тисячі двадцять другого року бійця мобілізували. Він воював у складі тридцятої окремої механізованої бригади імені князя Костянтина Острозького. Служив на посаді радіотелеграфіста.
Чесна людина, яка Справедливо дивилася в очі і казала на недоліки, якщо бачила цій людині щось не таке. Пропрацював він до пенсії, пішов на пенсію, і як війна ж почалася, він же ж по призову пішов захищати кожного з нас на нашу домівку, нас.
Професіонал своєї справи. До повномасштабного вторгнення Росії на територію України Михайло Глушко працював машиністом, говорить його колега Григорій.
Водив пасажирські поїзди, він водив і грузові поїзди, він кваліфікована людина була. В будь-який час можна було до нього подзвонити, якщо в тебе якісь неприємності по роботі і вийти з якоїсь ситуації.
Він завжди приходив на допомогу, коли хтось цього потребував, говорить про загиблого бійця його колега Володимир.
Віддана, гарна людина, працьовита. Щира людина завжди допомагала. Любив спорт. Лишилася сім'я, дочка.
Михайло Глушко загинув двадцять шостого грудня дві тисячі двадцять третього року на Донеччині. За словами колег Михайла, його тіло кремують, прах поховають у Полтаві.
Лісівники Полтавщини у дві тисячі двадцять третьому році висадили більше вісімнадцяти мільйонів дерев. Зокрема, під час осінньої посадки понад тринадцять мільйонів сіянців молодих дерев хвойних та листяних порід. Це більше, ніж у дві тисячі двадцять другому, інформують у держпідприємстві «Ліси України», де підбили підсумки роботи за рік, що минув. Крім того, філії Слобожанського лісового офісу надали для Збройних сил України деревини на суму майже п'ять мільйонів гривень. Це кругляк, дрова та пилопродукція. Розповіли лісівники і про те, скільки їм вдалося реалізувати перед Новим роком хвойних дерев.
Напередодні різдвяно-новорічних свят філії Слобожанського лісового офісу на Полтавщині реалізували понад тридцять сім тисяч штук новорічних дерев. Найбільше ялинок було продано на території Миргородської філії, це майже шістнадцять тисяч штук, та Полтавської філії це більше одинадцяти тисяч штук ялинок. Традиційно найбільшим попитом користуються деревцята невеликого розміру, це від метра до двох.
У Полтаві поліціянти встановили особу чоловіка, який вкрав ялинку біля кав'ярні. Хвойне дерево вподобав двадцятишестирічний полтавець, який мешкає неподалік кав'ярні на Подолі, повідомив речник Полтавського районного управління поліції Василь Зуб. Нагадаємо, у ніч на тридцяте грудня чоловік вирвав ялинку з вазона, що прикрашала подвір'я закладу харчування.
Працівники кримінальної поліції швидко розшукали людину, яку зафільмувала камера відеоспостереження. Викрадене дерево вилучено. За даним фактом відкрито кримінальне провадження та вирішується питання щодо повідомлення чоловікові про підозру у вчиненні крадіжки в умовах воєнного стану. Санкція частини четвертої статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України передбачає покарання від п'яти до восьми років позбавлення волі.
І на трьох ділянках Полтавської територіальної громади запрацювали камери фіксації порушень правил дорожнього руху. Запустили їх з першого січня. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці написав заступник начальника департаменту патрульної поліції України Олексій Білошицький. Вперше камера автофіксації порушень запрацювала на Європейській сто вісім. Вона фіксує рух авто з центру. Інші два прилади встановили раніше, зараз вони відновили роботу. Це комплекс автоматичної фіксації правопорушень правил дорожнього руху на вулиці Решетилівській, тридцять два. Прилад спрямований у напрямку вулиці Героїв Пожежних. Та камера на дорозі М двадцять два у селі Лелюхівка. Вона дивиться у напрямку обласного центру. Загалом в Україні від початку року запустили ще п'ятдесят камер. дев'ятнадцять із них працювали до повномасштабного вторгнення і відновили свою роботу. А тридцять один прилад контролю запрацював вперше. Мрія у нас одна. В обласній філармонії для дітей та гостей Полтави влаштували новорічну виставу «Квест». Перед концертом малеча з батьками писали листівки для наших військових, а під час виступу хурделиця та сніжинки допомагали доправити ці листи на передову. Як це було, бачила Іванна Дімова.
Шестирічна Ліза Романович пише листівку нашим захисникам. Таким чином дівчинка хоче привітати воїнів, що захищають Україну, з прийдешніми святами.
Хлопці, в цей рік вам було дуже-дуже тяжко, але ми чекаємо на вас і на перемогу. Ви все зможете, ми в вас віримо.
Написання листів для військових – це частина нової дитячої вистави «Мрія у нас одна. Новорічний квест Сніжинки». Її влаштували у Полтавській обласній філармонії. Цього року для малечі вирішили зробити не просто концерт, а цілу програму, каже авторка проєкту Лариса Семеняга.
Ми дуже довго розмірковували, яким же чином нам порадувати наших діточок, але зробити так, щоб вони були дотичні до того, що ми крокуємо разом з ними до перемоги. І ми не помилилися, тому що з великим задоволенням діти пишуть ці листівочки, і ми їх перечитуємо, в нас у самих сльози на очах. І вже ми другий раз передаємо нашим військовим. Вони просять, якщо ще будуть, передавайте, для них це дуже важливо.
Далі усі листи потрапляють до головної героїні дійства – Сніжинки, та через хурделицю вона їх губить. Натомість через пісні, ігри та інші руханки з казковими героями дитячі листи потроху вдається повернути.
Ми хочемо цим показати те, що мрії збуваються, і мрії дітей – це святе, це радісне, і воно повинно збуватися. І оцю, оцей зв'язок дітей і захисників. І те, що мрія у нас одна, це підтверджує те, мрію всього нашого суспільства і всього нашого народу.
І куди ж без щасливого фіналу? Сніжинка змогла віднайти усі листи і передати їх у руки військовим.
Ми всі віримо в перемогу і чекаємо всіх вас. Бажаємо щастя, здоров'я, сили, мужності, відваги і Божого захисту. Слава Україні! Героям слава! Дорогі наші діти! А ми, в свою чергу, зробимо все від нас залежне, аби у вас завжди була новорічна різдвяна казка. Адже мрія в нас одна.
Саме таким побачили цей день наші кореспонденти. Нагадаю, переглянути сюжети ви можете на сайті, адреса якого І Р Т П Л U A. Також ви можете звернутися до інформаційної служби нашого каналу за телефоном шістсот п'ятнадцять вісімсот або шістсот п'ятнадцять дев'ятсот. І ми допоможемо у вирішенні проблемного питання. В студії з вами була Наталія Жовтяк. Бажаю вам миру, добра, благополуччя. Віримо у Збройні Сили України і пам'ятаємо, все обов'язково буде Україна. Побачимось!